Рання пташка у міському перинатальному центрі виходили передчасно народженого хлопчика. Малюк з'явився на світ на тридцять четвертому тижні з вагою один кілограм вісімсот вісімдесят грамів. Мати дитини Юлія Радиш розповідає, це вже другі пологи. Та про те, що вони відбудуться так рано, навіть не підозрювала.
Я взагалі не очікувала, тому що я на тридцять першому тижні пішла на У З Д, сказали, що все добре. І на тридцять другому тижні рано проснулася і відійшли води. І ми швиденько сіли і поїхали сюди, в міський перинатальний центр. І мене положили сюди в лікарню і вихожували два тижні, антибіотики кололи, міряли серцебиття дитинки, дивилися на У З Д, чи дозріли легені. І все з ним було добре. На У З Д сказали, що можна кисарити на тридцять четвертому тижні.
Ще під час пологів хлопчик отримав ім'я Еней. Аби забезпечити йому сприятливі умови, його одразу після народження помістили під апарат штучної вентиляції. Там, під наглядом лікарів-неонатологів, він провів чотири доби. Втім, малюк швидко наздогнав вагу та подолав перший етап труднощів.
Протягом ще двох діб знаходився у е, даному кувезі, де е, підтримується постійна температура тіла дитинки, задається температура повітря, вологість. Звичайно, що дитинка паралельно отримала всі необхідні речовини шляхом введення внутрішньовенних розчинів, шляхом годування спочатку через назогастральний зонд, потім в подальшому, і коли з'явилася можливість смоктання, тоді почали давати годування грудним звичайним молоком через пляшечку із подальшим розгодовуванням по об'ємах.
Майже весь час Юлія разом з чоловіком проводили коло кювезу, де лежав їхній синочок. Проте зараз вона уже спокійна, адже дитина може перебувати з нею в одній палаті та без допоміжних апаратів.
На даному етапі, бачите, дитинка вже не знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, дитинка знаходиться вже з мамою поряд. І має, мама має можливість вже, хоча і на, на тому етапі у нас після операції Юля взагалі молодець, вона встала через вісім годин після проведеної операції, встала і вперше, перше, що вона сказала, я встаю для того, щоб піти подивитися до дитинки, як там моя дитина, як там мій хлопчик.
Як тільки хлопчик набере більше двох кілограмів ваги, їх разом з матір'ю випишуть додому. Там на них уже чекає старший братик, шестирічний Остапчик. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.